Бджілка і метелик друзі, всюди разом, всюди вдвох. У саду, у полі, в лузі п'ють нектар із квіток. Обіймають всі листочки, в росах миють хоботки і цілують пелюсточки, як запилюють квітки. Із ромашки на дзвіночок, із дзвіночка на люпин, з квіточок беруть мідочок, манить їх п'янкий жасмін. Мак для них немов кораблик, пелюстки, мов паруси, капітан у ньому равлик, за бортом море краси. А як сонечко сідає, спатоньки приходить час, бджілка пісеньку співає, для метелика всяк час. На добраніч, друже милий, хай солодкі сняться сни. Мій красивий, легкокрилий, до світаночку засни. А як сонечко проснеться, прилітає в квітучий сад. Там нам весненько сміхнеться, подарує сто принад.